Друзі, всіх вітаю!
Всім привіт!
У нас сьогодні тема відосу ловля судака в глухозим'я. Будемо підбирати до нього ключик, дуже багато ходити, дуже багато бурити лунок і шукати, е, власне, наші трофеї.
Так, я б не сказав, як не зловити, а як, як його зловити, як, як його зловити в глухозим'я, як його знайти, як його вмовити на клювання. Друзі, на дворі глухозим'я. Це дуже важка для рибалок, дуже важкий для рибалок період. Рибка є, але вона геть пасивна, тому треба підбирати ключики. Тому е, вибрали таку тактику. Будемо постійно пересуватися, постійно переміщатися, багато ходити, багато бурити, е, спробувати різні приманки. Я думаю, що щось з цього вийде.
Ну, а що вдасться нам сьогодні зловити або не вдасться, ви побачите в цьому відосі.
Але я думаю, що якщо ви дивитесь цей відос, значить вже нам вдалося щось зловити.
Перед початком риболовлі декілька слів скажу про свої комплекти. Я зазвичай на судакову риболовлю люблю брати е, два повноцінних комплекта, тобто вудочка-катушка, щоб на один поставити балансир, а на інший поставити віб. Е, перша вудочка під легкі балансири три, чотири, ну максимум п'ять сантиметрів. Е, це флагман е, Фрізі шістдесят сантиметрів. Тут стоїть інерційна звичайна катушка, на якій намотаний флюрокарбон нуль другого діаметру. Ну а друга вудочка — це е, стара перевірена е, вудка, яка дуже багато судаків витягнула. Дуже зручно нею качати віби. Е, це лед фішинг сорок вісім сантиметрів, і плюс її в тому, що середина вудки жорстка, що дозволяє ловити на е, важкі приманки, а е, кінчик тут сточений. Він дозволяє е, анімувати приманку на паузі, тобто робити покачування. Тут стоїть мульт і нуль двадцять сім флюр. Нарешті. Ну, нарешті. На віба. А ловимо ми з самісінького ранку. Ще прийшли до світанку. На вібчика. За нижній трійничок. З глибинки одинадцять метрів. Ну, судак, звісно, розмір кримінальний, але сам факт. Нарешті я розловився. Хопа. Диви який. Здоровий. <laughs> Давай.
Давай. Іди, бо замерзнеш. У мене вже руки без перчаток. А, замерзли. Фух. Нарешті я розловився. Прийшли ми сьогодні ще по темному. Розбурювали лунки під ліхтариком. Але розловився я, ну, зараз годинок дев'ять, напевно. Дуже багато приманок я пробував, і балансири різних розмірів, і віби. Не хотів сюди клювати. Зараз дали течію гарну. Віба так під кутом сносить. І от нарешті він проклюнув.
Друзі, був підйомчик, і все залягла на дно. Рибка зовсім геть неактивна.
У сусідній лунці.
Да.
Я там он піймав півтора метри від батька, і тут що ще шевелиться.
Шевелиться, да, але таке, таке сонне. Не може від дна відірватися.
Щоб ви розуміли, у батька ну, за дві години не було жодної покльовки.
Жодного клювання, друзі, жодного. Е, мене може врятувати тільки трошка судак. Це моя приманка, оце був підйомчик. А моя приманка вище. Рибка крутиться тут.
Так, дивимось. Чи буде покльовка в онлайні?
Ну.
<laughs> Не зараз, друзі. Не все так легко. Сьогодні потрібно до судака підібрати ключик. Іди ж ти сюди. Перчатки, перчатки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Щось є. Всік. Всік його. Якраз камеру <laughs> ввімкнув. Вчасно. Знову ж таки, невеликий йде, але сам факт. Ну, <laughs> плюс-мінус, як попередній. Навіть трошки менше. Знову ж таки, за нижній трійничок на покачуваннях. На віпчика. Так, рибу не морозимо, рибу відпускаємо. Давай. Давай, пішов. Фух. Ну, два нуль у нас. <laughs> Правда, розмір ніякий взагалі.
Аби хоч грамів шістсот-сімсот клювали. Так було б цікавіше. Бо таких шпенів триста-чотириста грамів аж ловити не цікаво. Не хочеться просто рибу травмувати. Знайшли такий невеличкий підйом. А на сусідній лунці, де я піймав першого свого судака, там одинадцять метрів. Перейшовши два метри лівіше, тут глибинка починається дванадцять-дванадцять з половиною. Ну нарешті. Я вже переживав за батька. <laughs> Бо в мене клює, а у нього не клює.
Да. От тільки змінив вудку, поставив більш делікатно, делікатно і ось.
М'якенько взяв в руки.
Да. Ось дивіться. Взяв м'якенько. Ось такий дрібненький судачок. Відкриває мій рахунок. Сильно його не морозимо, я його дуже обережно витягав, тому з ним нічого не сталося. Він попливе додому за батьками. Дякую, друзі, за клювання! Зви батьків! Ти-ти-ш. Фух, я розловився.
Нарешті.
Е, поставив м'якшу вудочку, хоч покачував, да.
<laughs> А що за балансир?
Це флагмановський балансирчик.
Ага, п'ятірочка.
Да.
Нострум.
Да. І е, клювака, от така знизу вдарив. І, да.
Підбив.
Да. Але ось тільки змінив вудочку, вудку і все. І все почало. А жорсткою працював, не хотіло.
Перейшли на нове місце.
Це у нас дно. Оце у нас зум два метри. От де в метрі від дна і щось знизу он, он, у дна ще шевелиться. Щось шариться. Оце на судачка схоже, оце, оце підйомчик іде.
А покажи, скільки у нас речей сьогодні.
Да, дивіться, друзі. Що ви думали, що там не бутерброди, там в ящику і в рюкзаку то все приманки.
Головне, що зараз одинадцята ранку, а риби в наших санчатах так і не було. Починаємо бігати по кризі. Одне місце зранку принесло двох судачків, але ми там дуже довго впирались, бо була інформація, що там серед тижня е- прокльовував гарний судак. Власне, інформація була від батька. <laughs> Він там п'ять гарних риб злив. Але сьогодні субота, вихідний день, водичку дають, але дають її так, періодично і паршиво. Судак не клює. Перейшли на іншу точку, в ямі знайшли дуже багато білої риби. Під нею була покльовка судака. Ну, ви бачили, відвалився у батька.
Каже, батько відчув запах судака, і його вже не зупинити!
О, бачите? <coughs> Піймав одну рибу і почав бігати по кризі в пошуках е, більшої кількості судака.
Зараз підемо на третю точку, і я думаю, що до вечора риболовля буде під егідою біганини по кризі.
Я думаю, що ми його наковиряємо.
Друзі, крига така, що вже замахався бурити. Просто, ну, десь плюс-мінус двадцять п'ять-тридцять сантиметрів є. Ух, ти що, ти що? Вшатав. Вшатав. І вгадайте на що? Друзі, я зараз спеціально не буду казати. <laughs> Ай-яй-яй, як жадібно він атакував. Бокоплав. Бачите? <laughs> А на балансирі і на віби він клювати просто не хотів. А бокоплава так жадібно в пащу взяв. Просто он по зябра. Так, зараз йому операцію проведемо. Та прям по зябра взяв. Капець, так глибоко. Сподіваюсь, що виживе. Давайте швиденько відпускати, бо він дубіє на очах. Пішов. Друзі. <laughs> Ось що спрацювало. Бокоплав у мене зв'язаний таким чином, що він просто гуляє по повідцю. Дуже хитра снасть, яка спрацювала, як не дивно. Іди сюди. Зійшов. Ех, на бокоплав, друзі. На бокоплав. Після підриву зробив паузу таку тривалу. І от саме на паузі, а в момент, коли приманка стояла на одному місці, судачок її і атакував. Тобто не на покачуваннях, а просто на паузі. Я сьогодні дуже багато експериментую з проводками. Роблю більш різкі або більш плавні змахи. Експериментую з покачуваннями. І це дає хоч якийсь результат.
Ух! Знову покльовка і знову не реалізував. Він б'є бокоплав, ніяк не може засіктись. Знайшов я місце, локальний бугорок із судачками є. Доловив. О, знаєте, друзі, так пручається. Слухайте, може ще не найменший судак там буде. І на бокоплава. О! О! Іди сюди. За трійничка нижнього. Ну, такий, <laughs> грамів чотириста. Перед цим покльовка була. Потім почав пошатувати, пошатувати бокоплава. І судачок клюнув. З краєчку взяв. Бере дуже обережно. Покльовочки легесенькі. Сьогодні ми рибу беремо упорством. Малесенький, звісно, тому будемо його топити, поки він ще не змерз. Клас, бокоплав рулить. З обіду судак взагалі ігнорує віби і балансири, але це не дивно, бо на кризі сьогодні ми нарахували людей сто. Дуже популярне місце, і ви уявляєте, скільки судак тут за день бачить приманок. Усі в основному бігають з балансирами, а інша частина людей ходить з вібами. Отож і не дивно, чому судак просто вже на них задовбався дивитись. Оце жирна лінія біля дна.
Да. Да. Да, да, да.
Це підйом, да?
Оце, да.
Угу.
От я зараз, от я спеціально, он вище піднімаю, воно он відривається від дна. Оце моя приманка зараз зверху.
О!
От дивись, яка.
А це лінія пішла. Дивіться, друзі.
Двойна роздво... да, роздвоюється. Там навіть два судачки.
Ти підняв приманку, і він піднявся за нею.
Да. От зараз щось піднімається до приманки.
Дуже цікаво спостерігати.
І все, десь зник. Оце дно. Жирнюща така була полоса, там навіть він був не один. Бо одна полоса пішла трошки вгору, а друга пішла вниз.
Потроху судачок відзивається на дану тему бокоплав.
Але скажу так, що надія на е, вечірній вихід судака згасає з кожною хвилиною, бо ні в кого нічого не клює. Е, досить багато людей сьогодні на кризі, і думаю, що е, місце просто запресували. Рибка тут є, але вона вдень стільки приманок бачить, що вже її дуже важко чимось здивувати і змусити клюнути. До того ж, фактором, який впливає не на нашу користь, є те, що зараз глухозим'я, кінець січня місяця, кисню у воді обмаль і судак вкрай пасивний. Тобто він підходить, дивиться на приманку і просто не хоче їсти.
Хоча б крючки. О, тут тринадцять і вісім тут.
Ух!
Опа, есть. Ага.
Нічого собі!
Риба, риба, риба.
Тільки опустив, підняв.
Слушай, і тут риби, риби є багато.
Друзі, я його доловив. Слухайте, впирається ще. Ого. Я його доловив.
Єдина проблема зараз товстий лід, щоб завести його в луночку.
Дивись. Бокоплав.
Це трофей.
Ну, на сьогоднішній день це, <laughs> це трофей.
Друзі, я, я навіть скажу, серед усіх блогерів на сьогоднішній день це трофей. <laughs> Такий закілушка.
Це да. Останнім часом судак взагалі не радує. Ну, чесний залік. Друзі, ну, клас.
Тут десь так на вигляд кіло двісті десь такий.
Таких судаків одне задоволення ловити. І бачите, що у нього в пащі? Бокоплавчик. Моя секретна тема. Так що жадібно атакував. Спочатку покльовка була холоста, як тільки я опустив в лунку приманку. І потім я його доловив. На покачуваннях взяв. Ох, дивіться який.
Робіть ваші ставки. Яка вага? Я думаю, такі десь кіло двісті. Дмитро, скільки ти кажеш?
А, думаю, кілушечка.
Кілушечка.
Думаю, буде рівно кілушечка. Це самець, він худий. дев'ятсот грамів.
дев'ятсот грамів, да.
<laughs> Бо самець.
А, ага.
Бачиш? Самочка була б жирніша.
Да, самка була б кіло двісті.
Але я вам скажу так, що такий судачок на пательню. Ай-яй-яй-яй-яй, як буде смачно.
Бомба. Да, такі робляться дві філешечки, да, на пательню. М-м-м.
Я рибку не готую, рибку віддаю батькам, а потім до них приїжджаю і, <laughs> і ласую.
І смачно, да, і смачно ласуєш, да. Тому, друзі, вибачте, але він дуже-дуже-дуже смачний. Тому ми його заберемо.
Ну, нарешті.
А я його побачив, він піднявся. Він під...
На віба.
Да. Я його, друзі, побачив. Він піднявся до приманочки. І я почав так гратися, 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 пауза, гратися, піднімати, піднімати. І на паузі він такий тік, такий тюкнув, да.
Хе-хе. Йди сюди.
Да, судачок такий незаліковий такий, ну, грам п'ятсот, мабуть, но, але чудовий. Це, це чудово. На віпчика моделька Кондор спрацювала. Зараз я його обережненько звільню. А такого красунчика. І відпустимо.
І пішов.
Дві рибини які.
Бачите, одна знизу, друга зверху.
І друга зверху. І от пішла друга вниз.
Після обіду у нас трошки розклювалось. У мене на бокоплав, а у батька на віб.
Да. І он жирнюча така полоса, така гарна риба. Не уходить. От я починаю піднімати приманку, і вона...
Дивіться, яка жирна.
І друга ще піднімається щось там.
Ого. А ну, де покльовка на камеру? Хе-хе.
Було б чудово.
Судак сьогодні мега трудовий.
Да. От у мене, у мене точечками оця приманка зверху, а це воно на дні. Ну-ка, давайте зараз, може, його так спровокуємо, спровокуємо зверху. Оце він шариться. О, піднімається, підйом пішов. Бачите, від дна відривається, пішов підйом. А я приманку опускаю до нього.
Ось в чому перевага ехолота.
От він піднявся до, до приманки.
І не бере.
Да.
От що таке глухозим'я.
Да. І бачите, рівне дно. Да.
А по першій кризі атакував його жадібно, зразу підходив до приманки і, не роздумуючи, бив.
Вудку забирав. Вудку забирав з рук.
Друзі, сталася покльовка якраз таки на моменті, коли дзвонять. Ну як вони відчувають? <laughs> На віба.
Вже почало потроху темніти. Е, вирішив поставити віпчика більш кислотного такого. Це, якщо не помиляюсь, ага, сімдесят п'ятий. І жадібно судачок атакував його за нижній трійничок. Звісно, маленький, але сам факт. Топимо. Ловити залишається не так багато часу. Ми перейшли на нову точку. Ближче до Дніпра стали. Поставив віпчика і, бачите, є результат. Цей віп у мене, ну, роки три лежав, напевно, в коробці. Не гаємо час, швиденько вимотуюсь і пробіжусь по вже набитим луночкам. Тут їх народ набив достатньо.
Нагла морда якась підійшла до нашої приманки. Вон я зверху підняв, вона під нашою приманкою. І не хоче брати. От я опускаю приманочку прямо, прямо її в рота. А вона навіть і не тикає.
Спостерігає і не бере.
Да. І не бере.
І так цілий день.
І так цілий день, да.
<laughs> Вже нікого на кризі немає. Всі розбіглись.
Зазвичай батька з криги не забереш, а, а, а я вже синка прошу, синку, поїхали додому, я вже додому хочу. Набігалися сьогодні, набурилися, але трошки рибки піймали.
Друзі, ну що ж, от і підійшла наша риболовля до завершення.
Закінчуємо її сьогодні достроково.
Бо, ну, вибачайте, друзі, але до пізнього вечора не будемо затримуватись. Ми на кризі із самісінького ранку приїхали по темному і цілий день бігали, бурили товсту кригу. Так, замахалися за цілий день, що вже хочеться поїхати і відпочити.
Да і крига така, я вам хочу сказати, товста. Вон ми на сосни зайшли, так там така нашне крига, то дуже важко. Находилися, набурилися, але трошки рибки піймали.
По результату у нас я піймав шість судачків, е, дуже багато експериментував і змінював приманки. Зранку працювали у мене віби, е, далі судак взагалі ігнорував, е, не хотів брати ні віби, ні балансири. Я спробував таку тему, як бокоплав, і це дало свої результати. Ну і під вечір маленького піймав на віпчика.
Да, в мене вдалося, мені вдалося вполювати двох судачків, але не в розмірі. Перепробував все, що можна було. І віби, і балансіри, і різ, грався з різними розмірами. Дуже багато підходів, але, на жаль, рибка ігнорувала. Ще були клювання, було декілька сходів, але в цілому рибку спіймали, і треба ж врахувати, що це глухозим'я. Тому кожна спіймана риба – це перемога.
Саме так. Ну і дивлячись на людей, які були сьогодні е, з нами на кризі, ну, у нас, напевно, найкращий результат. Отже, упорство, зміна приманок, е, постійна зміна локацій е, дає результат, друзі.
Да. Постійне пересування, і воно приносить свої плоди.
Е, по глибинкам у нас е, спрацювало десять тринадцять метрів.
Да. Пробували глибше шістнадцять-сімнадцять метрів, навіть немає ні білої, ні білої риби, ні підходів судачка. Тобто вся рибка з десяти до тринадцяти метрів от клювала.
Ось так, друзі. Сподіваюсь, вам цей відос був корисним. Показав вам приманки, які спрацювали, показав, власне, глибини, де ми піймали судачка. Ну, а...
Ну і показав, як батька вигулювати. <laughs> Так що майте на увазі, да.
<laughs>
Якщо ваш батько вдома лежить на дивані і трошки пилью припав, от берете його на риболовлю і вигулюєте. <laughs>
Саме так. Що ж, друзі, дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей!
Будьте здорові, до побачення.